Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, в коментарях поступило таке запитання з приводу е, розрахунку корму для відгодівлі свині. Скільки потрібно корму для того, щоб вигодувати от з поросяти до забою свиню. Е, це досить таке обширне запитання, і рахувати можна по-різному, і розхід буде різний. Тому вирішив зняти відео на цю тему, щоб розповім, як розраховую я, яку білкову групу і скільки ж свиня з'їдає. Зараз перемістимося з садочку до поросяток і поспілкуємося. Так, друзі, ситуація у нас така. Е, е, Кількість корму для відгодівлі свиней залежить від е, декількох факторів. Е, можете зі мною погодитися, можете не погодитися, але це факт. Е, на це впливає не тільки раціон, як вони будуть рости, але в першу чергу це найголовніше в поросяті — це їхня генетика. Якщо в поросяти гарна генетика, це вже досить багато значить для їхньої відгодівлі. Неважливо, як ви будете годувати, чим ви будете годувати. Якщо генетика в поросяти погана, то як би ви гарно не годували, як би ви не балансували корм, то це порося буде рости дуже й дуже погано. А звісно, якщо воно буде погано набирати вагу, то поїдаємость комбікорму, якого ви будете годувати, який коштує на сьогоднішній день досить і досить дорого, буде збільшуватися від того, що період відгодівлі буде тривати набагато довше, а середнє добове поїдання комбікорму від цього не збільшуватиметься. Тобто різниця в тому, що, е, думаю, це кожен розуміє, що ви заріжете те порося, коли йому буде шість місяців, або ви його заріжете, коли йому буде рік. Ясна річ, що за цей період довгий порося з'їсть набагато більше. Е, також другий момент, який також впливає на темпи росту, а відповідно і знову ж таки на кількість з'їденого комбікорму, це умови утримання.
Умови утримання у кожного різні, холод, жара, це все впливає на зріст тварини. У нас умови не ідеальні, але намагаємося їх підтримувати, щоб вони хоч більш-менш не були по коліна в гімні. Намагаємось вчасно прибирати в них, підстилочка за можливості. Ну, у нас є на цей раз соломка, то підстеляємо. Немає, ну, дуже такого великого впливу від цього не буде. Навіщо я підстеляю? Це більш для того, щоб солома впитувала в себе. Звісно, тирса підходить краще, але так як у нас ні стружки, ні тирси немає, є солома, використовуємо солому. Ну і третє питання – це вже безпосередньо сам комбікорм. Як я розраховую і як готуємо. Було питання там і по преміксам, було питання по Б М В Д. Якщо взяти в розрахунок премікс, то там досить скрупульозно треба підходити до цього питання. В першу чергу це змішування цього корму, так як вручну, як ми це робимо в кориті, його досить складно вимішати, так як його вміст в комбікорм є дуже й дуже невеличкий. Різна процентовка є, є один процент, є три відсотки, є чотиривідсотковий премікс. Знову ж таки, це залежить від торгової марки, яку ви будете використовувати. Але суті не міняє. Навіть чотиривідсотковий премікс – це дуже мала кількість на об'єм, тобто чотири кілограми на сто кілограмів корму. І вимішати його, як я вже сказав, дуже-дуже важко для, вручну, для того, щоб він рівномірно був по всьому комбікорму. Якщо є бетонозмішувач, це трішки легше, але якщо це премікс, то я би все ж таки радив би більше окремо приготувати на основі цього премікса та макухи Б М В Д в бетономішалки, це бажано, або кормозмішувачі зробити, щоб при меншій кількості об'єму краще він змішався, а вже потім готове своє власне виробництво Б М В Д змішувати вже зерновою групою і годувати нашим свинкам. Але з преміксом, коли працюєте, тобто ви окремо купуєте білкову групу, чи то соняшникова макуха, чи то соєвий шрот, чи то соєва макуха. Тут потрібно дуже уважно до цього підходити, так як якість цієї ж самої макухи, візьмемо в розрахунок соєву макуху, чи то шрот, чи то це макуха, це дві різних вещі, так як шрот, він дуже має малу кількість жирів, так як в більшості випадків на олійницях, маслобойнях, коли його віджимають, цей шрот для того, щоб повисити вміст протеїну безпосередньо в самому соєвому шроті, промивається такою рідиною, як гексан. Він є досить небезпечним і з ним працювати потрібно досить високі вимоги з техніки безпеки, так як його загорання викликає, ну, достатньо молотком вдарити по заліз... залізу, невеличка іскорка, і він вже загорівся. Але мова йде не про техніку безпеки і не про гексан, так що при промиванні цим самим гексаном збільшується кількість протеїну в соєвому шроті, але зменшується кількість жирів. В такому випадку я би радив використовувати суміш е, макухи соняха, так як він має жири, і додати соєвий шрот з високим протеїном. Вирахов... І від цього вже вмісту жиру і вмісту протеїну потрібно буде вираховувати, яку ж кількість цієї макухи шроту по добавки, давайте будемо розраховувати як добавку, потрібно буде додавати на той же самий вміст преміксу, якого ви будете використовувати. В точності я вам не скажу, тому що я не знаю, який саме премікс ви будете використовувати і який буде процент вводу. Ми безпосередньо використовуємо на сьогоднішній день Б М В Д, саме тому, що Я ось зацікавився цим питанням, щоб здешевшити цей раціон відгодівлі за рахунок преміксу і соєвої макухи. Є в нас тут по місті можливість придбати соєву макуху за ціною п'ятнадцять гривень за кілограм. І вміст протеїну в ній досить і досить високий. Так як ця макуха йде переважно на експорт, ну і хто місцевий, той може її придбати в тій кількості, скільки йому потрібно, незалежно десять кілограм чи сто кілограм. Але питання виникло з преміксом, коли я почав у нас в районі шукати, придбати премікс, його так просто в нас в вільному продажі немає. Є, але фасовка кілограм, два кілограма. А такою фасовкою брати це дуже дорого виходить і тоді втрачає будь-який сенс цього використання. Легше на сьогоднішній день мені придбати просто готове Б М В Д, змішати з зерновою групою і на цьому все закінчиться. Яке саме Б М В Д я використовував, я показував в минулому відео, і я його використовую, поки що і буду використовувати. Вже коли буде з'являтися наступна партія свиней, тоді будемо вирішувати питання, можливо, будемо десь через інтернет заказувати премікс і якось ставити на інший раціон. Цих поросят я не хочу зривати, стресувати і переводити на інший корм. Вже будемо кормити так, як почали. Далі, що стосується, скільки свиня з'їсть корму, відповідь моя буде такою. Безпосередньо у мене поросята, яких я тримав, ті поросята, я можу сказати сразу, гірше набирали вагу, чим ці. У мене з'їдали від початку відгодівлі, той то стартовий період, гровер і фініш. В мене з'їдали триста п'ятдесят кілограм готового корму. Це вони набирали вагу, в середньому було сто двадцять кілограм живої маси. Хочете більшу свиню, це буде, ясна річ, більше корму. Цих свиней я хочу витримати принаймні до ста шістдесяти кілограм. Ясна річ, що я розраховую на більший розхід корму. А там вже буде видно, коли будемо їх різати, тоді я вам вже розповім, скільки ж вони корму з'їли. Скільки з'їдять ваші поросята, я вам точно сказати не можу, так як я не знаю, яка у вас генетика поросят, які у вас умови утримання, який саме Б М В Д ви будете використовувати.
Е, яка буде процентовка вводу цього Б М В Д, так як він також є різний. Є стартовий корм, який вимагає вводу тридцять відсотків. Ми використовували Б М В Д двадцятип'ятивідсотковий. Е, у кожного ситуація різна, і це кожен повинен е, сам собі розраховувати корм е, по своїй ситуації. Орієнтуючись, все, що я вам можу чим допомогти, це сказати, що якщо у вас більш-менш присутня якась генетика, більш-менш адекватні умови утримання, то орієнтуйтесь на триста п'ятдесят кілограм готового комбікорму. Це до ваги сто двадцять кілограмів. Складайте раціон, і ви будете розуміти, якщо у вас двадцять п'ять відсотків чи п'ятнадцять відсотків от Б М В Д, ви будете розуміти, скільки вам його потрібно використати для того, щоб отримати триста п'ятдесят кілограмів готового корму, і ви будете розуміти суму, яку вам потрібно буде витратити для відгодівлі цих поросят. По якій ціні ви годуєте, купуєте зернову групу, вона також по Україні досить і досить суттєво відрізняється. Це все індивідуальний підхід, і кожен повинен сам для себе вирішувати ці питання. Конкретної суми, конкретна ситуація, у кожного все по-різному, і у кожного буде все по-різному. Вірогідність того, що у вас співпаде на всі сто відсотків з моїми результатами або іще з чиїмись результатами, дуже мала. Кожного своя індивідуальна ситуація і кожен має свій індивідуальний підхід. Все те, що показується на Ютубі, все те, що розповідається, це все орієнтовно і не факт, що у вас складеться все так же само. Тут має відношення, як були ці поросята проколоті, які вакцинації проводилися при народженні поросят. Ну, дуже і дуже багато факторів. Я щас, ну, от, допустим, зрозумійте мене вірно, якщо я вам щас скажу, що от приготуйте там образно триста п'ятдесят чотириста кілограм корму, і ви отримаєте там свиню сто двадцять сто сорок кілограм. Ви зараз зробите все точно, все так же само, як я готую комбікорм. Поставите поросят на відгодівлю, пробудуть вони у вас там чотири з половиною — п'ять місяців на відгодівлі. Е, Виростуть вони там тридцять, ну, тридцять то я вже перегнув, вони тридцять кілограм виростуть за такий період навіть без добавок. Е, ну, принаймні там вісімдесят-дев'яносто кілограм, ви мені потім позвоните або напишете в коментарях, навіщо ти обдурив, ми отак на гроші вляпались. Е, і я думаю, будь-хто, чи то з блогерів, чи то з свиноводів, буде утримуватися від конкретики в такому питанні, тому що, знову ж таки, підхід у кожного різний. І коли ви купуєте безпосередньо порося, купуйте у провірених. Поспілкуйтесь з іншими свиноводами, хто купує поросят, можливо, хтось щось порекомендує, де, або купіть, ну, принаймні, ну, багато є блогерів, які продають поросят, які показують, що вони роблять з поросятами в деталях. І ви принаймні будете бачити мамку, чим осімінялися, які препарати проколювалися в, на лактації, так сказати, підсосний період, який предстарт давався, чим годувалося, і, так сказати, будете знати всю підноготню тих поросят, яких ви будете отримувати для відгодівлі своїх поросяток. Е, А так, ну, як кажуть, базарні свині, сільська дворова, то коли купуєте таке порося, ви вже з вірогідністю процентів, наверно, вісімдесят повинні розуміти, що витрати на них будуть значно більші, ніж в гарного поросята, і результат буде слабіший. Вихід м'яса, естественно, ви отримаєте набагато менший. Ось такі, друзі, у нас справи. Я вам бажаю успіху в цій справі. Нехай буде все гаразд і у вас, і в нас. Вам дякую за перегляди, дякую за вашу підтримку. Лайк, коментар. Всім на все добре, до нових зустрічей.